Вітаю вас, мої дорогенькі, і знову ми продовжуємо великі прогнози на 24 рік для України. І у нас вже у цій рубриці останнє четверте відео «Міжнародні відносини. Україна у світі». І ми подивимося, як буде Україна, якою буде Україна у 24-му році на міжнародному рівні. І як її будуть бачити інші. Яке місце вона буде там посідати. І так, Україна у 24-му році на міжнародному рівні. Дивіться, знову може Україна засяяти і висунутись. Або це вплине, можливо, перемога, тому що тут випала колісниця. Так? Дивіться, королева жезлів і сонце показують нам плюс колісниця. Зараз я ще тут подивлюся. Так. Маг у нас випадає. Тут в позитивному ключі можна, цей розклад можна дуже позитивно зараз прочитати. Тобто Україна буде знову висвітлюватись на шпальтах, на вустах. Україна знову буде просуватися. Зараз ми розберемо, це в позитивному ключі чи це у негативному. Поки що випадає, що Україна знову стане, можна сказати, на перше місце. І це буде якось дуже різко. Це може залежати від чогось, що дуже швидко поміняється саме в Україні. Це звідси піде. І воно вийде на арену. Тобто Україна знову буде цікавою. Україна буде знову, знаєте, з якою захочеться працювати. Якось ось так я це бачу. Це може бути, зараз я не буду гадати, але приблизно я можу собі уявити, це може бути, що на полі бою щось відбудеться, тому що колісниця вийшла, якийсь рух піде, висвітлювання, якась перемога може бути, велика дуже, визначна дуже. Або ще може бути зміна влади. Хоча ми говорили про це в минулих відео, що зміна влади, ну, там трошечки, знаєте, зелені не віддадуть. Але Україна знову має якісь важелі, тому що маг показує, у нас є вже якийсь ресурс, яким ми можемо жонглювати. Ось як я це бачу. Тепер давайте розберемо. Це буде позитив, оце, це висвітлення. Давайте я це так покладу і тут докладати буду. Буде це позитивно, чи в якому це ключі буде? Негатив, позитив.
Ви знаєте, тут спірне питання. Тут спірне питання, тому що Україна або укріпить якісь свої позиції, тобто, як би це сказати, якісь, ну, тут не просто зміни, тут якийсь новий початок. Україна візьме курс на нове, тобто Україна знову як молода держава, до якої треба придивитися. Якось так. Якось так я це бачу. Ну, в принципі, тут і емоційність якась. Ну, в принципі, я бачу тут дуже добре. Виглядає добре. Тут ідуть пажі, так? Хоча один другому не заважає, тому що тут ідуть і один, і другий паж чоловічої енергії. А чоловіча енергія – це завжди якісь, ну, будемо так говорити, не зовсім агресивні. Це не зовсім агресивність, я тут бачу, тому що тут є стримуюча карта. Але тут я бачу, що, в принципі, Україна ніби, знаєте, як, ну, якась така... Ну, я негативно тут не бачу, якось так. Я не можу це пояснити. Це треба час, щоб добре відчути цю енергію, а це може зайняти трошечки довго, я тому зараз не буду відвлікатися на це. Якщо я щось надумаю після розкладу, я, звичайно, напишу в коментарях. І так, тобто Україна буде знову висвітлюватися. Тепер дивимося конкретніше, так, як нас Захід буде бачити. Я зрозуміла. А Захід буде бачити, що в Україні немає іншого виходу, як цій дитині тільки допомогти. Знову випадає паж. Тут можна сказати, що Україна помаленько буде виходити зі свого, тобто вони розуміють, що в Україні дуже великий довгий шлях. Тобто світ, Захід буде розуміти на міжнародному рівні, що України дуже великий шлях, і вона молода по відношенню політичному в цьому плані. Ось, як держава вона молода, їй треба допомогти, бо ось ця загроза, блокада якась, так? Якщо вони будуть відвертатися, це не добре і на Європі, на Заході. От і знов випадає пажик. Тобто, дійсно, дивіться, у нас випали всі пажі. Це говорить про дуже молоду енергію, яку потрібно підтримувати. Вони не зможуть просто взяти і повернутися до нас. Бачите, як ось ця карта показує. Вони так не зможуть. Не зможуть. І будуть ось десяточка у нас кубків.
Тобто тут буде все робитися для того, ось воно показується, щоб нам допомогти вийти з цього. Я так бачу, що буде світ, ми на світовій арені знову будемо висвітлюватися. Але я тут негативу не, ну як негативу не бачу. Тут блокада якась, з якої треба Україні виходити, як фінансова блокада, як емоційність у людей дуже низька, розумієте? Тут дуже цікаво показується, що Україну не можна втрачати. Ось якось так в мене йде. Ні в якому разі не втратити Україну. І так, давайте як політика буде. Чи буде наша політика висвітлюватися за кордоном? Як ми будемо себе представляти? Ну, тут іде дійсно, прийдеться все спочатку. І знаєте, що я бачу? Ті скандали, які передували, вони ще будуть шлейфом тягнутися. Ви знаєте всі про ці скандали, що наш бо не втік, чи як його ще, краще би втік, так? Десь я чула, краще би втік. Ось, треба починати з партнерами працювати все спочатку. Тому що ті скандали, вони йдуть поперед нас. Розумієте, це як, знаєте, зараз я слово знайду. Руф. Руф. Руф – це, ну, як виклик, не виклик, а руф – це, як, знаєте, слава про нас уже йде поперед нас. Отак можна сказати. Тобто перед Україною. Тобто вже перед нами все зробили. Скандали понароблювали, всього понароблювали. І нам ось тут треба швидко буде, з нуля все треба буде починати, особливо з нашими партнерами. Ось як я ще тут бачу. Але бачите, дивіться, у нас випадає карта світу, у нас все вийде. Ось що я бачу. Дуже хороший розклад, до речі. Я відверто вам скажу, більше мені питань ніяких не приходить. Допомогу ми дивилися, владу ми дивилися, ми все, здається, передивились. Бойові дії був перший, фінансування було, економіка, інвестиції, це все вже було. Ось. Тому це міжнародні відносини, Україна у світі. Ось я так це бачу. Тобто так показують карти, я так це считала. Щиро вдячна вам за увагу. Бажаю нам усім гарного року, переможного року. Хоча Не віриться мені, що цього року буде перемога. Але на цю тему я робила вже розклади. Ось, тому готуємося перемагати. Ось, допомагаємо Збройним силам, підтримуємо Залужного. І разом до перемоги, мої любі. Гарного нам року, спокійного року, але переможного року. Всього найкращого вам і все буде Україна!